Ми не закрили ту потребу, що громадяни наші зверталися, щоб відшкодувати збитки, завдані ес ге культурам на їх приусадибних ділянках. Тому деякі сільські ради, як Мелехівська, вони виділили власні кошти і трошечки відшкодували людям збитки. З районного ми і не, не маємо такої можливості виділити кошти, і з резервного фонду теж немає ніяких підстав.
Є три участки доріг, такі, що дуже розмиті, і ну, не було, в принципі, знайти, кому їх зробити. Обіцяли нам з державного бюджету гроші виділити на ті дороги. Ну, до нового року ми не отримали. Можливо, будемо з весни, вже будемо тоді своїми силами щось робити на тих дорогах. За городи ми не видавали нічого, у нас просто більше п'ятисот дворів, і виходить, як ми обрахували, там треба було десь до трьох мільйонів грошей. Просто з місцевого бюджету ми не в силах були поділити їх. І правильно, щоб поділити, щоб нікого не обідити. І